Різкий підйом цін на життєво необхідні продукти харчування та енергоносії в країні за останній час став занадто страждальним тягарем та тяжким процесом для наших громадян. Інфляція досягла неможливих захмарних рівнів. У людей не вистачає грошей на елементарні харчі, одяг та речі. Власники автівок та громадського транспорту стогнуть від неймовірно високих цін на пальне. Все, говорять, залежить від курсу іноземної валюти, до якої практично повністю прив'язана економіка країни. Населення Овідіопольського району, яке налічує більше 60 тисяч людей, дуже тісно пов'язано із автотранспортними підприємствами, котрі надають послуги перевезення внутрішнього та обласного рівня. Мова йдеться про роботу міських і міжміських маршрутних таксі та автобусів. Так, наприклад, лише в Овідіополі щоденно на маршрути у напрямках з Курти центру Молдови виходить до 7 мікроавтобусів, котрі виконують по 10 рейсів за день. Аби заправити хоча б одну машину для роботи, водію потрібно викласти майже 1000 гривень, враховуючи нинішні ціни на автозаправках. Там ніяких пільг для громадського транспорту не передбачено. За словами начальника Овідіопольської автотранспортної дільниці «Одесавтотранс» Граматика Павла Миколайовича, у найближчому майбутньому очікується підвищення цін за проїзд на кільцевих маршрутах і, на жаль, причиною цьому є різкий підйом цін на пальне.
Мы напрямую связаны с этим непосредственно, да. И в старой ценовой политике, в которой мы сейчас еще до сих пор работаем, да, это мы не выживаем просто-напросто. Да. И сейчас мы готовим документы, есть в Одесский экономинформ по повышению тарифов, да. А уже утверждение будет стоять за местными депутатами нашего поселкового совета, которые утвердят уже цену по факту. Сейчас цена на данный момент 4 гривны у нас по поселку, да. Пенсионеры ездят за 2 гривны, за полцены, да. И 16 категорий льготчиков еще. Льготных категорий, которые мы обслуживаем бесплатно, да. Да, полностью бесплатно. У нас получается пассажиропоток в Овидиополе не такой большой. Цена, кто-то скажет, что цена большая, 4 гривны, да, согласен, она большая. Если сравнивать с одесскими ценами, ну, пассажиропоток и вместимость автобусов там позволяют сыграть ценой, а у нас этого нет возможности, да.
Що ви передбачаєте, які зміни?
Ну, в первую очередь, чтобы выжить, хотя бы минимально поднять цену, не знаю, может, минимально, что у нас получится, как бы Если по факту смотреть, то цена должна быть сейчас по нашим расчетам минимум 6 гривен сейчас. Вот по нашим пассажирам, по расходам. Ну, я думаю, может, 5 гривен сейчас в данный момент как бы удержаться саму на плаву и людям какую-то надежду дать на будущее. Ну, соответственно, со стабилизацией цен цены понизятся. Да, ну, на данный момент такая ситуация.
Дані зміни приблизно передбачаються із 10 березня, говорить співрозмовник, додаючи, що підприємство продовжуватиме надавати послуги з перевезення всім пільговим категоріям. Люди сплачуватимуть за власний проїзд так само, як і раніше – 50% від загальної вартості. Є також і ті пільговики, котрі за законом мають право взагалі на безоплатний проїзд. Дане право за ними зберігатиметься, говорить граматик. Хоча держава підприємству ніяких дотацій та пільг з цього питання не видає.
За эти категории никто не доплачивает, потому что мы работаем в режиме маршрутного такси. Это законом не перед, как говорится, не предусмотрено выплаты, да. Мы как бы на самоокупаемость в этом плане. Да. Мы просто их перевозим и все, никакие дотации, ничего мы не получаем. Можно сказать примерно, то цены поднялись на топливо почти в два раза, а на все запасные части в три раза, в 3,5 раза. Как вырос доллар, так мы полностью привязаны к доллару. Так и выросли расходы, а доходов-то доходы не увеличились.
Ви плануєте скоротити якісь напрямки перевезення?
Ну, пока не стабилизируется ситуация, пока третий маршрут, который идет с Томатного, пока временно не будет ходить, временно, да. Может, мы его скорректируем, сделаем чуть-чуть по-другому, чтобы людям было удобно ездить в часы пик, да разгрузить некоторые другие линии. Ну и все, пока больше ничего мы не планируем такого. Все остальное остается без изменений. Мы сейчас просто сидим на нулю. Никакого развития, да, ноль, а то и минус, да. Никаком плюсе сейчас речи не идет вообще.
Якщо зламалася машина, хто її ремонтує, за які кошти?
Водители ремонтируют за эти деньги, которые выручены с работы своей.
Що ж стосується роботи транспорту внутрішньообласного рівня, так тут вже працюють нові тарифи із 1 березня. Окрім змін у ціновій політиці, відбулися вони також і в роботі самих маршруток. На сьогоднішній день в підприємстві «Овідіополь Автотранс», яке щодня обслуговує район 40 маршрутними таксі та пасажирськими автобусами, працює близько 100 чоловік. Кожне скорочення маршруту якогось рейсу або напрямку – це крок до безробіття, говорить його директор Гордієвський Олександр Миколайович. А тому ми максимально будемо намагатись зберегти наші кадри, будемо оптимізувати маршрути, щоб вижити у цій складній ситуації разом.
У нас зміни відбулися тільки з напрямком Овідіополь Надлиманське, п'ятий маршрут ми З сьогоднішнього дня перестали його виконувати, так як він став нерентабельний, і ми стоїмо, не працюємо. Там є альтернативний маршрут, міжміський 748, де люди можуть їхати, він кожні півгодини відправляється, нема ніякої проблеми. Більше всіх постраждали населення Калаглії, тому що вони там, він йшов через Калаглію, а цей автобус понизу йде і там цей. На других маршрутах у нас підвищилась ціна. От, десь порядка на 20-25% практично на всіх маршрутах. Тарифи, які ми підвищили, ну, наприклад, 38-й маршрут був 14, став 18 гривень. При тому, що ці розрахунки на 18 гривень були зроблені, я взяв з собою ці розрахунки, зроблені на 17 гривень, 17,91. А ви бачите, на заправках сьогодні паливо 27. Тобто ми розуміємо, що якщо ми зробимо по 27 і ціна буде десь понад 25, то взагалі ніхто їхати не буде. То розрахунки були зробити, ми їх не ввели вже по той ціні і, так сказати, десь ми розраховуємо на те, що ціна знизиться на паливо. Ми не витримаємо такої ціни. Ну, наприклад, колесо нещодавно коштувало десь 600 гривень, зараз 4 тисячі. Все чогось прив'язують, навіть те, що не можна прив'язати до долара, воно прив'язано до долара. Ми то паливо основне наше, це як кров в наших жилах. Без палива ми не... Десь автобус, якщо раніше автобус затрачував на паливо десь 800-650 гривень, зараз 2700. 100 літрів на день роботи автобуса, це 100 літрів, стоїть 27 гривень, це 2700. Автобус його не заробляє. Ми оптимізуємо маршрути, ми будемо виконувати часи, пікові часи повністю, не пікові, будемо скорочувати. Так, третій маршрут скоротили, 18-й маршрут скоротили. Було 6 автобусів, буде працювати 4, хай люди входять в це, я розумію, люди дзвонять, люди кажуть, всім хочеться, але нема державних у нас ні підтримки ніякої, нічого. Тобто ми то, що маємо, то маємо.
Що ж стосується перевезення пільговиків, так це питання теж залишається в роботі і на внутрішньообласних автобусах. Воно доволі складне, говорить співрозмовник, але нікуди від цього не дінешся.
Пільгові, як вони були і будуть. От, і я хотів би людей, я не хотів цього торкатися, цього питання, тому що якщо це розкривати цю тему, то це сталкують людей, знаєте, тому що дійсно, якщо не було б пільгових категорій, Підприємство працювало б більш стабільно, тому що люди подоставали. І саме <laughs> головне, що люди, які працюють, пенсіонери, вони кожен день їдуть. Як ми дивимося, ми пишемо списки і бачимо, людина їде вранці і зранку. Питаємо, куди? На роботу. Ну, люди працюють на роботі, вони пенсіонери, вони користуються пільгами. Це не дуже, скажімо, коректно, напевно, по відношенню не до нас, по відношенню тих людей, які повинні платити. І зараз ці люди, вони скористатися і не зможуть. Тобто пасажиропотік дуже зменшився, дуже зменшився. Це замітно. І люди, як і ті, хто їдуть на роботу, особливо медичні працівники, вчителі. Мені їх жалко, але ну що я можу зробити? Мене душа болить. Я місцевий, я родився у Овідіополі і хотів би, щоб мої люди жили добре, але прикро.
Отже, режим руху, його фінансова сторона для сільського населення нашого краю є доволі болючим та необхідним водночас питанням. Одні не в силах існувати без інших, а ті, в свою чергу, потребують допомоги на колесах. Але ж попри всі бажання, у даному тандемі величезну роль грає ще третя сторона – держава, котра створює умови, хороші чи погані, але створює для існування одних, життя інших та процвітання або занепаду обох разом. Так що ж робити у такому випадку, коли абсолютно все і всі нині залежать від поведінки саме третьої сторони, від професійності її правителів, їх уподобань та сфер впливу в економіці країни? Що робити?